Е, всім привіт! Дякую, що дивитесь всі наші випуски глибокого аналізу. Це новий випуск. Ми врахували все, що ви написали в коментарях, окрім круглого стола. У нас його нема, вибачте. Ми знайдемо чи може піляємо угли.
Ні.
Я, я бачив, що хтось просив один, щоб вони хочуть круглий стіл.
Якщо
Замість круглого стола ми покликали Аллу сьогодні.
Е, да, Алла округляє кадр і стіл. <laughs> Чогось ми так вирішили.
Да, ви просили цього не робити, але ми покликали її. Алла Волкова в глибокому аналізі. Поїхали! Пара туристів залишила немовля в аеропорту, не бажаючи платити за квиток для нього. Пасажирам повідомили, що для їхньої дитини потрібен окремий квиток, проте вони просто залишили малюка в колясці посеред аеропорту. Як пише The Independent, пара мандрівників з бельгійськими паспортами тридцять першого січня прямувала до Брюсселя через аеропорт Бен-Гуріон. Однак перед реєстрацією їм повідомили, що за місце для їхньої дитини доведеться доплатити. Замість цього вони просто залишили свого малюка в дитячій колясці біля стійки і пішли на паспортний контроль. Ми ніколи не бачили нічого подібного. Ми не могли повірити в те, що бачили, заявив співробітник Ryanair місцевому виданню К дванадцять. За даними ізраїльського управління аеропортів, пара запізнювалась на рейс до Брюсселя і, схоже, дуже хотіла пройти перевірку <laughs> безпеки в аеропорту за немовлям або без нього.
Мені здається, що це було так, що вони взагалі просто в принципі нахуй ненавиділи дитину і вже не знали, як в неї від'їбатися. І вони приходять в аеропорт і їм кажуть, за дитину треба доплатити один долар. Вони такі, ну, бля, їбать, ну, конечно, конечно, нахуй, бля, ви що, в мене що гроші є, нахуй, і пішли нахуй, блядь.
Знаєш, він отак, да, в цей момент просто коляску толкає так вперед. Я це не буду займатися.
І типа, типа, ну ні, ну я не можу з дитиною. І полетів нахуй в Брюссель.
Я, я боровся за те, щоб бути її батьком, але це була остання капля.
Да, да. Долар, долар, блядь.
Ось він який! Він прекрасний! Геть капелюха, це американський долар!
Мені цікаво, чия це була ініціатива, батька чи матері? Хто перший такий, типу?
Може, вони вдвох такі, да похуй.
Знаєш, це коли такий коннект класний між парою, що вони дивляться один на одного і навіть без слів розуміють, що такі, кидаємо нахуй, кидай, кидай.
Ні, хоча, мені здається, це точно був мужик, і я розумію, чому, знаєш. Він явно дуже довго їбашив на цю поїздку, <laughs> не хотів в неї їхати, це чисто була її ініціатива.
Якщо ще й немовля, вони, скоріш за все, вже десь рік не спали. І це була остання крапля, нахуй.
Да, да.
Блядь, навіть, сука, в відпустку з тої нахуй не з'їздиш. Сиди тут, блядь.
Мені ще подобається, що ця новина закінчується таким реченням. Як повідомив Уніан, раніше авіапасажирам розповіли, яких місць варто уникати, щоб не сидіти поруч з дітьми. Їм провели консультації, типу, як не потрапити на місце біля дитини. Для цього просто залишайте дитину в аеропорту.
Але на що вони розраховували? Типу, що, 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 що дитину хтось...
Коли заводили її?
Вони, може, вважають, що дитина це як каршеринг. Типу, ти просто взяв в одному місці, в іншому залишив.
Да. Та прикинь, ти прилітаєш на турі в аеропорт якийсь інший, і вони такі, от ваша дитина, будь ласка.
А може, вони завжди хотіли здати цю дитину в дітдом, але вони хотіли зробити це прям ефектно, знаєте? Ну, не так, типу, як вночі піднести під церкву, щоб там батюшка знайшов цю дитину і виховував її далі. Ні, вони хотіли прям летіти в літаку і махати їй ручкою з вікна, типу, <laughs> ти залишаєшся тут, лох. <laughs>
Гарна інстасторіс така, знаєте. Бумерангом.
Якщо враховувати те, в якому світі ми живемо, то я впевнений, що це може бути якийсь тік-ток, який ми скоро побачимо. Ми залишили свою дитину на, на десять днів, да, да, на, на десять днів в аеропорту в Ізраїлі.
Пранк, пранк.
І от що сталося. Або це могли бути якісь не євреї, які хотіли, щоб дитина була єврей. І типу, якщо її залишити там на певний час, на, да, і всиновлять, і дадуть е, паспорт.
Да, і всиновлять.
Да, вони, вони,
Кращого життя. В Ізраїлі ж хорошо жити.
Да, да.
да, вони подумали, що, дивіться, в аеропорту ізраїльтяні знаходять коляску, такі, цікаво, що там. Відкривають і бачать там необрізаний хуй. Вони такі, це треба срочно виправляти.
Боже, що це за мерзость?
Да-да-да. Це не можна так залишати.
І там працівник
Обрізаний хуй у дівчинки. Не обрізаний хуй. Щось дуже обрізаний хуй.
поруч прям з нею лежить.
Вагі... Вагіна, блядь, щось дуже обрізаний хуй. Що це?
Щось занадто врізаний хуй. Хтось такий, це вагіна.
Там просто клітора такий.
Пацани, хтось бачив реально великі клітори колись? Прям великий клітор.
Да, давай ми не будемо клітори.
Бачив? Вживу, типу, чи як?
Мені знайомий розповідав, що він бачив дівчину, який клітор був прям як хуй, типу. <laughs> Ось, ось такий, типу, прям.
Я, я ніколи не сумнівався, що ми вивернемо до цієї теми саме про клітор. Добре.
Дякую, що покликали мене в це шоу.
Ну я чув.
<laughs> Дуже приємно.
Я, ну мені так казали, я ж не знаю, я ж не був вживу. Ну,
Та то клітор, не парся.
Да, це коли ти в Таїланд приїхав, і <laughs> ти в Таїланді такий тьолку собі знайшов, і в якийсь момент вона така, да ні, це клітор. Соси, соси клітор.
Щось якийсь в тебе сквірт густий.
дуже твердий клітор, знаєш. Дуже твердий.
Чого так клітор отак стоїть, прям дуже сильно.
До вагіни не доберешся.
Де, і ти такий в якийсь момент, а де вагіна? Така мошонку підіймаєш отак. <laughs> Проговорила, знаєш, мошонка слово.
Такі вени у тебе на кліторі.
Перший раз бачу необрізаний клітор, це, звісно.
І кілограм залупи, знаєш, так от дуже багато. Такий, наче шарф оцей, дуже великий.
Бля, у тебе в клітор, звісно, як шампіньйон, це пиздець.
А потім він кінту розповідає цю історію. Значить, сосує цій тьолці клітор, потім беру яйця в рот.
А бувають же ще зовсім маленькі клітери. Ну, знаєте, шукати на, на дівчині такий маленький клітер — це як шукати рісінку в пустині.
Да, в пустині ж дохуя риса, блядь.
Ні, так як... Тобі складно ходити.
Ну да, піщинка в натурі не підходить для носіння рисинку.
Вова думає, що пустелі тупо гори риса такі. Фільм Дюна оцей, то там всі морда рис.
Да, може ну його нахуй ті новини, просто про клітери будемо розмовляти. Ні, після цього всього нам треба вирішити, ця новина добра для України чи...
Та яким хуєм вона взагалі, що забули, блядь, дитину, блядь, десь.
От в цьому і прикол шоу. В цьому і прикол шоу.
Чувак, це такий формат, ми маємо...
Я повторюсь себе з іншого випуску, мені настільки поїбать, якщо чесно. Чесно, мені настільки поїбать, ну типа...
Ні, ні, почекай, у нас формат шоу, ми в кінці визна... голосуємо, чи це хороша новина для України, чи погана.
А, вибачте, я не знав правила.
Да, це... Так, друзі, по формату шоу в кінці ми вирішуємо, ця новина була добра для України чи погана.
Я рахую, що ця новина позитивна, тому що вона Ну, бо вона смішна. Ми зараз почитали це, посміялися, і це весело. От є, в нас, ну, как би, мало дуже смішних новин, таких веселих, з яких ти читаєш зранку і такий, вау, ну це, звісно, піздець.
Тобто ти вважаєш, що це позитивна новина?
Для дитини конкретно ні, але я зараз це почула, і в мене піднявся настрій. Тому конкретно для мене ця новина позитивна.
Тому залишайте більше дітей в аеропортах.
Мені не подобається. Мені не подобається, я вважаю, що це негативна новина через те, що ну не можна. Якщо ти завів дитину, є в тебе мінімальна відповідальність. Наприклад, купити їй квиток на літак нахуй, щоб вона полетіла з тобою. Це мінімальна, це мінімальна штука, яку ти як е, <laughs> батько або мати маєш зробити. Ніхто не каже, відправ дитину в Гарвард. Візьми її з собою в літак, блядь, все, вона більше не просить. Корми її трошки, трошки одягай, щоб вона не замерзла. Так що я, я вважаю, що не повинно бути таких людей. І в Україні я хотів, щоб їх не було. Я вважаю, це негативна новина. Пошли нахуй два гавнюка. Ну, які це зробили.
Ну, по-перше, я як представник сімейної комедії хочу просити вибачення у вас за те, що я тут про клітори і члени десять хвилин хуярив. Це в мене щось від лукавого. І я вважаю, що це дуже погано. Не можна залишати речі, дітей, бомби в аеропортах. Але в цілому новина весела. Мені дуже сподобалось.
Я гадаю, що в цілому це новина позитивна, по тій причині, що це нам показує, що Ну, якщо не любиш, відпусти. Бо, ну, в тому плані.
Що ти сам міняєш своє життя, коли захочеш.
Да, тобто тебе не мають силою стримувати, да? Якщо у тебе, ну, не лежить до цієї людини, або ти хочеш охуєнно потусити в відпустці.
Дороги розходяться, да, у людей, буває таке.
Да, да, тобто якщо вам не по путі, краще вчасно це вирішити.
Все, що не робиться, все до кращого, правильно?
Да. Уяви, наприклад, якби вони умовно купили б квиток цій дитині, привезли її туди, куди вони там їхали, да? Почилили, і потім дитина, ну, проходить місяць, і вона така: ні, ну Путін, звісно, не зря почав спецоперацію. Нахуя це було? <laughs> Ну, кра...
А...
краще б її одразу там залишили.
Так, ти вважаєш це...
Я вважаю, що це позитивна новина, тому що вона показує нам, що завжди є вибір.
Так, у нас три один, це позитивна новина, і ми йдемо далі.
Алла ловить крінжа десять секунд без ес ем ес та реєстрації.
Е, новина. Іспанський суд дозволив мужчині лякати голим пісюном добропорядочних міщан. Олександру Коламаро, двадцять дев'ять років, він переконаний нудист. Рік назад йому виписали штраф за прогулянку в голому вигляді в Валенції, де він затероризував своїм, ем, тут написано, обільними великими причандалами е, всіх місцевих школярок і домохозяйок. Алехандро порахував, що це несправедливо, обжалував свій приговор, е, і в суд теж прийшов голий. На ньому була тільки, тільки взуття, обувка була тільки. Його не пустили, поки він не вдівся. Але саме цікаве відбулося далі. Суд білі, більш високої інстанції цей штраф відмінив і признав Алехандро Каламаро, значить, за ним конституційне право розгулювати по місту голишом. Так він самовиражається. Це не є ексгібіціонізмом, тому що кінцевою метою не є отримання...
Сексуального задоволення.
Все правильно. Значить, у Алехандро в мислях нічого такого немає, коли він іде по вулицям Валенції, привітливо помахуючи своїм добром людям. От така новина. Голому мужчині дозволили ходити голим.
Ну добре, почекай. А якби це була гола жінка, їй би не дозволили?
<laughs> А що ми за- Ну, чого дозволили би?
А в нього сказали великі причиндали, а він в суді як молотком хуйом, так по трибуні бив. <laughs> Протестую.
Де він, він якийсь момент не міг в крісло усістись, знаєш, і пенісом бився об крісло, і, і всі подумали, що суд заходить і треба встати, знаєш.
Добре, як ви вважаєте, має право людина ходити по вулиці голою?
Я думаю, це не треба. Немає нахуй права.
А якщо він так само, от хтось фарбує волосся в зелений, хтось там е, щось б'є собі татуювання.
Я не хочу ні чужий хуй бачить, ні чуже, блядь, це, мені похуй, блядь. Хай буде спеціальна зона, як зал для курящих і не курящих, блядь. Я не хочу, щоб цей дим мені в рота ліз.
Він робить вигляд, наче це нормально, але об'єктивно, хтось з ним їде в маршрутці. Ти, ти, просто, ти просто сидиш у своєму кріслі, і тут стоїть цей, блядь, їлдою так от махає біля тебе.
Отак.
І ти, ти знаєш, як на тренировці. <laughs> І, і ти знаєш, ти як на тренувці по боксу в якийсь момент, ти у цю хуйню так от уклоняєшся від неї.
А як так вийшло, що його геніталії біля твого лиця? Людина ж не мішає тобі ніяк.
В смислі, стоїш в маршрутці забитій?
Ти сидиш, от маршрутка.
Сидиш, да, і ти сидиш.
Да, а він стоїть отак от, вони всі дуже плотно. І в якийсь момент, ти знаєш, хтось ще...
Йому треба ще пропустити когось, і він...
Я не знаю, я рахую, хай собі ходить, якщо він нікому не заважає. Ну,
Бля, ну чесно.
Що це значить нікому не заважає?
ну наприклад, от якщо я з ним ніяк не... От він ходить, наприклад, по вулиці, він іде голенький, і я, наприклад, іду з ним по вулиці, я не буду на нього дивитися.
А.
Сиджу я на Хрещатику, п'ю каву спокійно, тільки збираюсь, <laughs> тільки збираюсь над, надкусити свій хот-дог. І тут передо мною проноситься просто армада членів. Типу, ну, один за одним.
Сидиш ти в глобусі, а там же ж є, типу, стеклян...
Це сфера, да.
стекляна сфера, <laughs> типу, зеркальний пол, сидиш, п'єш каву, їси, підіймаєш голову, а там, блядь, десять тисяч мошонок, блядь, над тобою.
А як ви думаєте, а в Україні б суд дозволив ходити голим?
Ні, ні.
Ви думаєте, ні?
Ні, йому просто їбало всі набили. <laughs> Включає суддю. І такі, знаєш, суддю в якийсь момент ці, блядь, пристави тримають, такі, да не треба його бить по їбалу.
Просто дивлячись, що мати на увазі ходити голим. Одне діло, умовно, коли ти разок вийшов голим в магаз. Разок. <laughs> Да. Може, ти нікому нічого поганого і не зробив. Може, може у вас класні стосунки з продавщихою, знаєте, з цієї, з міксмартів. Типу, у кого є біля дому міксмарт? У вас же завжди з нею своя історія кохання, з цією продавщицею. Типу, вона тобі...
Ні, Вова, це тільки у тебе.
Тільки в тебе, Вова.
Нікого не було міксмарта під домом?
І Ірі я все розкажу.
Було у вас таке, що їбеш продавщицю в міжмаркті?
Давайте так, об'єктивно. У нас є е, якісь трошки моральні устої, які ми домовилися, що це нормально. Наприклад, закривай геніталії трусами.
Ну да.
Все, це не таке, блядь, е, знаєш, требування прям, прям сверх.
Блядь, та піздець.
Ви, е, знаєш...
Ну да, це...
Ця полоска на жопі так обмежує мою свободу.
Да, піздець, блядь.
Да, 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 да.
<laughs> Я не можу.
Сім мільярдів людей, блядь, ходять, а ти, їбать, особенний, нахуй.
Да. Да.
Вразливий, піздець. Жарко тобі, нахуй. Купи кондиціонер, блядь.
А я вам хочу сказати, що, можливо, цей мужчина робить революцію, і через десять років у нас з'явиться новий рух, ну, типу, як є бодіпозитив, там ще щось зараз е, всюди.
Ще один рух йобнутий.
<laughs> І, та, і люди будуть збиратися, і, типу, буде, буде такий рух, будуть паради всякі такі.
Є же ж спеціальні місця, нудистські пляжі, будь ласка, але чогось треба, блядь, скрізь, нахуй.
Угу, угу.
Чогось треба скрізь. Нас же ж і відрізняє, блядь, від первобитних, що у нас є одяг, нахуй.
Дивіться, дивіться. На.
Не те, щоб мало хто з нас може показати комусь яйця. Ну, в тому плані, що фізично тут нічого поганого нема. Ти просто йдеш такий, дивись, типу, трохи приздвинув труси, ось тобі мої яйця. Бачиш, кожен з нас може так зробити, але чогось ми це не робимо.
Ні, я не можу.
<laughs> Ти просто ще не пробував.
Я б не, не показував би.
Ти просто ще не пробував. Ні, я про те, що ми все це, ми всі це можемо, але ми себе...
У мене просто нема мікс-маркету біля дому.
Ну, взагалі, взагалі Вова каже про фізичний аспект, фізіологічний. Якщо в людини є яйця, вона, скоріш за все, їх може показати, правильно?
Да.
Добре, а якби це був не мужчина, а жінка б так ходила?
Тим більше,
Гарна жінка.
Ні, на, ні, ні, ні.
тим більше, мені похуй, блядь.
Правильно, це дивиться зая, все правильно робиш, молодець.
Ні, ні, прикол.
Ні, ну просто теж е, пізду ти хочеш бачити в деяких умовах. Ну, нема такого...
Конкретно отут.
Да, е, да, да, да. Ну, тобто для цього мають бути обставини. Не має бути такого, що ти просто сидиш, знов ж таки, їси шаурму, типу.
В тебе такі дивні обставини вимальовуються.
Ну і об'єктивно здалеку ж її не видно, як член, да? Я вважаю, що якщо ми йдемо в Європу, це не те, з чого ми маємо брати приклад. Якщо ти хочеш, сука, світити своїм хазяйством, купляєш дачу, садиш картоплю і махаєш своїм качаном там, блядь, між грядками скільки хочеш. Я не хочу цього бачити у нас в країні.
Це негативна новина.
Негативно для України.
Дякую, Марк. Алла, будь ласка.
І я рахую, що це позитивно. Я за будь-яку революцію, якщо вона не приносить шкоди іншим. Він ще не заставляє мене ходити голою. Ні, він сам такий, я буду ходити голий. Та ходи. Ну, в Україні це фізично зробити неможливо, у нас холодно. Ну що, він місяць походить, попріє, натре собі ляшки і все.
Ти вважаєш це позитивна новина?
<laughs> Я так.
Хорошо, хорошо. Е, Вов, скажи, будь ласка, як ти ця новина?
Я гадаю, що ця новина є негативною по тій причині, що я не хочу бачити піструни навколо всюди,
Mm.
Молодець.
на вулицях. Є одне єдине місце, де в цілому я дивлюсь на піструн, це мій піструн, це вдома, у мене в кімнаті.
Міксмаркет.
Є, є місце для нього, є для нього ціла кімната, і, і там він робить все, що він хоче.
Є люди, які хочуть на нього дивитися.
Да, є люди, які прийшли спеціально для того, щоб на нього подивитися, за це заплатили. <laughs> Або я їм за це заплатив. <laughs> Розумієш? Тобто є аудиторія для цього формату, скажімо так. Я підготував її, є підґрунтя. Я не хотів би, щоб його бачила просто якась е, жінка, яка ригала тільки що в мусорку, ну, в смітник, знаєш. Вона не, не достойна бачити мій хуй. Так само, так само і я не хотів би бачити чужі геніталії без е, надобності.
Я насправді вважаю, що це теж негативна новина, тому що, ну, блін, не хочеться дивитися об'єктивно. Мені достатньо іноді людей...
Про жіноче теж скажи.
М?
Про жіноче теж скажи, бо подумають, що ми сексісти.
Да. Я, я не хочу дивитись ні на які геніталії оголені, якщо це не в контексті, як сказав Вова, моєї кімнати. В моїй кімнаті можна чи в публічному туалеті, <laughs> чи в інших місцях, де я один на один, або, або один на два, да, або на оргії, або кінкі-паті, е, там, там, де всі готові до цього.
Чи на оргії.
І я взагалі вважаю, що якщо ти хочеш бути голим і показувати це всім, для цього вже давно є місце. OnlyFans, нахуй. Заводишся, скидаєш туди свої голі фотки, відео, як ти ходиш по хаті, і якщо ти хочеш, щоб на це все дивились, от, пожалуйста, ти. Я вважаю, це негативна новина для України, тому що упасі Господь, щоб ми... <laughs> Це, це дійде, ця мода в нашу країну, я переїду перший, самий перший. М- мене війна не змусила переїхати, але цю хуйню я не буду терпіти. Це три один, це негативна новина для України.
Друзі, дякуємо, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, чого вам не вистачає, а чого забагато.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті.